Шість найкращих трав проти тривожності та для покращення сну. Я продовжую серію своїх відео про лікарські трави проти тривожності та покращення якості сну. Я склав своєрідний рейтинг ефективності трав на основі рецептів народної медицини, клінічних досліджень, інформації Національного центру комплементарної та інтегративної охорони здоров'я США та Європейського медичного агентства. Почнемо з кінця. Яка трава посідає шосте місце в моєму рейтингу? Шосте місце в моєму рейтингу найкращих заспокійливих трав належить шишкам хмелю. Шишки хмелю мають легку седативну дію. Вони сприяють релаксації та кращому сну. Вони містять лупулін, унікальну біологічно активну речовину, яка має заспокійливий вплив на центральну нервову систему і сприяє засинанню. Ефірна олія, яка також є частиною складу шишок хмелю, забезпечує додатковий седативний ефект. Щоб підсилити заспокійливу дію, шишки хмелю нерідко використовуються у поєднанні з валеріаною. І, як підтверджено науковими дослідженнями, це збільшує їхню ефективність у поліпшенні якості сну. <clears throat> Така комбінація сприяє глибшому і швидшому засинанню. Ми використовуємо цю комбінацію в розробленому нами фітопрепараті проти тривожності та покращення сну Сонормін. Посилання на велике відео про заспокійливі властивості шишок хмелю ви знайдете в описі до цього відео. Якій лікарській траві належить п'яте місце в моєму рейтингу заспокійливих трав? П'яте місце в моєму рейтингу найкращих заспокійливих трав належить пасифлорі або страстоцвіту. Страстоцвіт або пасифлора фіолетова – це квітуча ліана, яку з давніх часів використовують як заспокійливий та седативний засіб. Для виготовлення добавок зазвичай використовують пелюстки квітів, листя та стебла рослини. Пасифлору по всьому світу застосовують для лікування болю, безсоння, тривожності та залежності від опіоїдів. Рід пасифлори включає багато різних видів. Бажано не плутати пасифлору фіолетову з пасифлорою їстивною або маракуєю. Остання показала численні ефекти в дослідженнях на тваринах, проте інформація про її застосування для людей дуже обмежена. Посилання на велике відео про заспокійливі властивості пасифлори ви знайдете в описі до цього відео. Якій лікарській траві належить четверте місце в моєму рейтингі заспокійливих трав?
Четверте місце в моєму рейтингу найкращих заспокійливих трав належить ромашці лікарській. Ромашка лікарська за своїм, завдяки своїм заспокійливим властивостям вже давно використовується для полегшення нервової напруги та покращення якості сну. Чай з ромашки перед сном допомагає розслабитись та сприяє глибокому та здоровому сну. Вона містить апігенін – природну речовину, що зв'язується з рецепторами в мозку, що може знижувати тривожність і служити м'яким седативом. Регулярне вживання ромашки вважається ефективним засобом для боротьби з інсомнією та покращення загального стану вашого організму. Посилання на велике відео про заспокійливі властивості ромашки ви знайдете в описі до цього відео. Якій лікарській траві належить третє місце в моєму рейтингу заспокійливих трав? Третє місце в моєму рейтингу найкращих заспокійливих трав належить мелісі. Лимонний бальзам або меліса лікарська в першу чергу відома тим, що може заспокоювати нервову систему та зменшувати стрес, тим самим покращуючи пізнавальні функції та якість сну. Дослідження показали, що, що хоча меліса може покращувати пам'ять, її седативні властивості можуть сповільнювати формування спогадів та реакцію. Вважається, що заспокійливий ефект меліси може бути корисним для людей з безсонням, але наукових досліджень її снодійних властивостей було проведено не так багато. Отже, в першу чергу вважається, що меліса сприяє релаксації, розслабленню. Посилання на велике відео про заспокійливі властивості меліси ви знайдете в описі до цього відео. Якій лікарській траві належить друге місце в моєму рейтингу заспокійливих трав? Друге місце в моєму рейтингу найкращих заспокійливих трав належить лаванді. Лаванда вважається корисною для зниження почуття тривоги, навіть коли симптоми тривоги вже є помітними, але недостатньо сильними, щоб їх розглядати як тривожний розлад. За тривожного розладу потрібно обов'язково звертатися до лікаря. Вживання лаванди в різних формах може допомогти поліпшити якість сну, зменшити відчуття втоми та знизити стрес, а також позитивно впливати на серцебиття, кров'яний тиск і знизити рівень стресового гормону кортизолу у людей, які відчувають тривогу. Також лаванда може допомогти зменшити деякі симптоми легкої депресії та може бути хорошим варіантом для тих, хто хоче уникати антидепресантів. Посилання на велике відео про заспокійливі властивості лаванди ви знайдете в описі до цього відео. Якій лікарській траві належить перше місце в моєму рейтингу заспокійливих трав?
Перше місце в моєму рейтингу найкращих заспокійливих трав безумовно належить кореню валер'яни. Корінь валер'яни використовується для лікування тривоги, депресії та проблем зі сном і є популярним рослинним засобом в Європі та США. Він допомагає скоротити час, потрібний для засинання, покращує якість сну і в тому числі збільшуючи фазу глибокого сну. Валер'яна також ефективна для зняття залежності від снодійних препаратів, які з часом формують залежність, зокрема від бензодіазепінів. Для отримання найкращих результатів валер'яну слід приймати регулярно, але не більше двох місяців, оскільки її активні компоненти накопичуються в організмі поступово. Посилання на велике відео про заспокійливі властивості кореня валер'яни ви знайдете в описі до цього відео. А які рекомендації спеціалістів щодо прийому лікарських заспокійливих трав? Рекомендації спеціалістів щодо прийому заспокійливих лікарських трав. Експерти рекомендують фітопрепарати, які містять валер'яну, лаванду, хміль, мелісу, пасифлору чи ромашку, в першу чергу за їх заспокійливі властивості, хоча деякі з них не є прямими снодійними засобами. Такі препарати знижують нервову збудженість і покращують стресостійкість, що веде до поліпшення природного сну. Одним словом, щоб заснути, спочатку потрібно заспокоїтись. Власне, використовуючи таку концепцію, ми розробили фітопрепарат проти тривожності та покращення якості сну Сонормін. Не, не очікуйте негайного ефекту покращення сну після прийому фітозасобів. Їхня дія розвивається поступово і може вимагати регулярного застосування протягом двох-чотирьох тижнів. Снодійні фітопрепарати не викликають фізичної залежності. Важливо, що свою снодійну траву потрібно підбирати експериментальним шляхом, оскільки кожна людина має свої генетичні особливості, свої персональні причини тривожності чи безсоння. Відповідно, одні трави можуть їй допомагати, а інші ні. Потрібно експериментувати, застосовувати різні трави. На мій погляд, завжди слід проконсультуватися з лікарем перед початком прийому фітопрепаратів, оскільки причини, які викликають ваше безсоння чи тривожність, можуть бути серйозними і потрібно медикаментозне лікування. Бережіть себе. До наступних зустрічей на моєму YouTube каналі Навколомедичні нотатки.